Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні у нас неділя, а це означає, що я показую, що смачненького готувала я для своїх рідних на ці вихідні. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, будемо готувати з вами разом. Цих вихідних я вирішила замаринувати і спекти м'яско для бутербродів, тому розпочинаю якраз таки відео із маринування самого м'яса. У мене тут є два шматки свиного м'яса, кожен із них приблизно по пів кілограму. Я його мариную за допомогою гірчиці. У мене солодка медова гірчиця, я додала куркуму, також сушений часник, сіль, суміш перців мелену і добре все втерла у шматки м'яса. Ще додаю трошечки солі, бо здалося мені, що, напевно, на початку я її додала замало. Мариную у мисці, але перекладати буду у фользі. Випікати буду теж у фользі, тому зразу ось так натерті шматки м'яса я у два шари загортаю у фольгу і відправляю у холодильник. Треба відправити мінімум на дві годинки, щоб все добре промаринувалося. Ще хочу замаринувати один шматок курячого філе, його я мариную за допомогою приправи для курки, також в мене там є суміш італійських трав, сушений часничок. Я все гарненько натираю, також ще додатково солю, загортаю теж у два шари фольги і відправляю маринувати все в холодильник. Ще, що довго готується, так це рулети, оскільки треба приготувати дріжджове тісто. Зараз я якраз таки готую дріжджове тісто. У мене тут є тепленьке молочко, цукор, сіль, я додала дріжджі, все добре перемішала. Тоді додаю туди одне яйце, додаю вершкове масло, трошки сметани і е, починаю додавати просіяне борошно, замішуючи тісто. Хочу сказати, що своє м'ясо я маринувала на ніч, воно в мене замаринувалося і з самого раненько, як тільки я прокинулася, я поклала його пекти у духовку. Воно в мене вже допікається, залишилося якраз таки приблизно хвилин ще тридцять, і я якраз таки зараз замішую тісто для того, щоб спекти смачні рулети. Рулети я буду пекти із сирною та ягідною начинкою, тому замісила тісто. Борошно я дала все, яке в мене було вказане по рецепту. В кінці я додаю олію і ще добре вимішую тісто з олією. Який би в мене, в принципі, рецепт тіста не був, чи там вказано, чи не вказано олія, я завжди в кінці добре вимішую тісто з олією. Так Тісто виходить набагато-набагато м'якше. В кінці я його закриваю харчовою плівкою і відправляю, щоб воно підростало. Тим часом я готую начинку. У мене там є кисломолочний сир, я до нього додаю один білок, жовток я окремо собі його поклала в кружечку, також додала цукор, додаю ванільний екстракт і все добре перебиваю блендером. Звичайно, можна і не перебивати блендером, можна просто перемішати все або виделкою, або просто перемнути руками, як вам подобається. Я ось так перебиваю блендером. При кінці я додаю ще одну столову ложку кукурудзяного крохмалю для того, щоб сир наш був такий більш тримався кубки, і все, начинка готова. Також хочу я зробити ще домашній плавлений сир. Тому я відважую зараз собі в каструльку з товстим дном сир, буду заливати його свіжим солодким молоком і відправляти на плиту для того, щоб сир наш добре прогрівся. Тому що це потрібно для того, якраз таки, щоб сир добре плавився. Ось так помішую, деякий час чекаю, як бачите, утворилася, відділилася сироватка, і я зливаю тоді її ось так на друшляк із такою марлею. Ну, в марлю бажано не зливати, просто в мене іншого виходу не було, оскільки в мене якраз таки сито таке дрібненьке металеве, металеве поламалося, і я не хотіла його просто сир цей виливати в друшляк такий з грубими дірками, тому що сир би мій був весь в умивальнику. А так треба краще у дрібненьке сито підливати, щоб потім цей сир, тому що він вже є наполовину плавлений, не віддирати від марлі, то краще його зразу в ситечко. Ось так я дала стекти сиру, сир трошки охолов, я його переминаю руками добре, тому що можна ще й збити блендером, хто хоче, але я не збиваю, він добре переплавляється і так. Я його солю, додаю одне яйце, також додаю шматок масла вершкового і все добре вимішую. До такого сиру ще додається сода, але соду я додаю вже при кінці. А ось так я добре вимішую тільки з яйцем, маслом і сіллю. Включила я собі каструльку із водою, вона в мене вже закипіла, і сир плавити я буду на паровій бані під кришкою. Паралельно буду робити рулетики. Тісто в мене вже підросло, сир собі плавиться, він не пригорить, бо він на паровій бані, він під кришкою там тає, топиться. Я розподілила тісто на два шматки і зараз його розкачала у такий прямокутник. Поділила начинку сирну теж на два шматочки.
На один виклала половинку, тоді зверху ще додаю трошечки варення із ягід, яке я недавно робила. Скручую все гарненько у рулетик, рулетик при кінці защипую і відправляю його на бляшку, щоб він підростав. Таку саму маніпуляцію я проводжу і з наступним ще одним шматком тіста, яке у мене залишилося. Розкачую тоненько його у прямокутничок. Тоді буду викладати сирну начинку, гарненько її всю розподіляти. І так само, як і минулого разу, зверху сирної маси я ще буду такими полосочками давати ягоди, які я консервувала нещодавно. Все ж таки ми не втрималися, не всмакували тим, що залишилося, і тому відкрили баночку для того, щоб ще всмакуватися. Все, всі кінчики я добре защипую і е, залишила підростати свої рулети. Вони підростали у мене приблизно хвилин двадцять. Після того я їх добре змастила тим жовтком, який залишився від сирної маси. Ми в сирну масу давали білок, а залишили собі жовток. Жовток розбавила я з двома ложками молока і ось так змастила. Відправляємо рулетики у духовку випікатися. Тоді повертаємося до сиру. Сир у нас вже добряче таки розтаяв. Він плавився якраз таки без соди. Можна сказати, що він є практично, практично готовим. Зараз я до нього додаю одну чайну ложечку соди. Трошечки забагато я собі взяла, треба зняти чубчик, тому поклала. Перемішую все дерев'яною лопаткою і е, додаю тепер соду. Посипаю, звичайно, так як сіллю, і вимішую все з содою. Після того, як додається сода, сир стає таким пухкеньким, стає, набухає, здається, що його робиться трошки більше, він стає якимось таким пористішим. Ще таке буквально на п'ять хвилинок я прикриваю його кришкою, щоб він пропарився з содою, потім буду його ще добре вимішувати і буду заливати у посудину для формування самого його сиру. Я робила сир і на сковорідці, хочу сказати, що дітям дуже подобається навіть та така пригоріла скоринка з сиру, але якщо не хочете її, то можете робити так, як я на паровій бані. Змастила ось таку від молока формочку.
Звичайною соняшниковою олією втрамбувала, дала остити при, при кімнатній температурі і відправила в холодильник. Тим часом в мене спеклися мої рулети і показую вам, які вони м'якенькі. Ну, про те, що вони є ароматні, ну, напевно, говорити не треба, тому що аромат стоїть в всьому будинку. Але які м'якенькі, можна подивитися. Поки ще гаряча духовка, хочу насушити сухарів. Я їх вже порізала, просто зараз просочую олією із сіллю та сушеним часничком. Також хочу показати, яке вже є спечене м'яско, воно вже в мене навіть і охололо. Я його дала йому охолонути зразу у фользі, повністю до кімнатної температури, воно навіть не тепле, і тоді воно дуже-дуже соковите всередині. Ну і як на мій смак, то таке м'ясо буде не гірше пасувати до канапок, ніж будь-яка магазинна ковбаса. Тому я вважаю, що можна приготувати вдома альтернативно до, для ковбасних виробів і ось таке м'яско. Показую, що навіть і куряче м'яско нарізається добре, а свинське м'яско взагалі нарізається чудово. І ось така смакота. Ще що хочу приготувати, так це суп-пюре із кабачків. У мене там тушиться, протушилася вже цибуля. Після того, як вона протушилась, я додала нарізану моркву та картоплю, додаю трошки водички, зовсім небагато, і тушу всі ці овочі на середньому вогні. Все протушилося, тоді вже в кінці я додаю кабачок, тоді вже я і підсолюю, додаю спеції, які мені подобаються, ну, сушений часник, то я йому не зраджую, він в мене постійно. А також там солодкий перець я додала. Потім, коли вже все готове, я пересипаю у каструльку, перебиваю все блендером і можна сказати, що суп-пюре є готовий. А тепер ділюся з вами тим, що я встигла приготувати. У мене вийшов ось такий шматок домашнього твердого сиру. Також вийшло м'яско печене в духовці, свине та куряче. Я ще насушила тут сухариків. Сухарики вони в мене йдуть до супу пюре, суп-пюре з кабачка. І два дуже такі ароматні, м'ягесенькі, такі смачні рулети із сиром та чорницями, ну, які ви, в принципі, бачите, як я готувала. І ось таку смакоту я приготувала для своїх рідних на вихідні.
Що хочу сказати за суп-пюре. Суп-пюре в мене не вийшов таким, як суп, я його приготувала більше таким, як пюре, як рідке картопляне пюре, тому що в мене діти їдять такий е, суп, але тільки із такими довгими сухариками, які вони вмакають просто у це пюре і їдять ці сухарики так, як із соусом до них. А ось сам суп, щоб він був такий ріденький, там сухарики плавали, то вони такого не їдять. А ось саме так їдять, тому я готую так, як подобається більше їм. Також показую, яким вийшов рулетик у розрізі. Він ще є м'якеньким, тому і начинка така є ще доволі вологою всередині. Але, тим не менше, вже є що показати. Він дуже м'який і дуже смачний. Почаювати на вихідних, щоб, наприклад, там в неділю, якщо приготувати в суботу, не бігати, а просто спокійно провести час зі своїми рідними, близькими, сходити в гості чи на прогулянку будь-куди, куди ви зазвичай в неділю ходите, то можна приготувати таку смакоту і смакувати. І я думаю, що і не гіршим перекусом чи навіть сніданком буде смачненький свіжий хлібчик, який, з якого зробити канапочки, канапочки робити із домашнього твердого сиру. Сир дійсно смачний, твердий, він не кришиться, не розвалюється, він тримається купи, тримається форми, в яку вона була залита. Так само ось з такою домашньою шинкою запеченою, чи то м'яском, посмакувати такі канапочки буде в самий раз. Тому готуймо, не лінуймося та смакуймо і будемо мати вільні вихідні. На цій такій смачній ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!